Хочу поділитися сьогодні своїми думками з приводу балансу. Хто зі мною давно, той знає, що темою балансу я займаюся вже 10 років, навіть більше. І спокою він мені не дає. І, <laughs> як то кажуть, в цьому питанні все дуже неоднозначно, тому що, як нам то розказували, що треба там заміряти і чітко відкласти балансові мірки, зазвичай мова йде про ДТС, ДТП, то тут не все так, як вони говорять. У мене таке враження складається, що якщо діяти тільки таким способом, то стикнешся з дуже великою кількістю косяків в готових виробів, а люди, які так стверджують, ну і далі просто не продовжують думку, таке враження, що вони тільки в книжці читали або їм там на лекціях про це розказали, а на практиці з балансом вони не стикалися. Тому що так як я стикаюся з балансом, я бачу, що тут вивчати це питання і вивчати. Хочу один просто приклад. Зараз моделюю оце пальто. Взяла його за референс і начебто я так роздивилася, що тут плоский крій. Але потім все-таки продовжу свою думку, деталі зміняться дещо. Буду моделювати на оцю фігуру. Спеціально приміряла, що ДТП у мене 43,5 і ДТС 43,3, так як по ГОСТу. Це в мене 88 розмір, ну в даному випадку десь там з половинкою, бо груди 90 замість 88, але плюс-мінус це не сильно впливає на ту ситуацію, яку я буду показувати. Тобто, запам'ятали 43,5 і 43,2, ну практично нульовий баланс. Ось зараз ми і бачимо ці цифри. Так, де мої вертикалі? Ось 43,5. Це довжина переду до талії і 43,2 довжина спинки до талії. Ось ці 43,2 і ось 43,5. Тут 43,6, так, 43,5. Я спускаю талію. Я розповідала, чому це роблю, відео спеціально прикріплю, тому що без нього неможливо так в двох словах сказати, чому саме. От спустила талію, зробила тут плоский крій, перевела виточку в плоский крій, але для того, щоб краще воно сиділо, я все-таки взяла і ввела сюди виточку, ну, сапожок вона називається, ми її всі так знаємо, але я її чобіток буду називати. Давайте, знаю, можливо, я неправильно переклала, якщо хтось знає більш адекватний термін, то підкажіть мені, будь ласка. Ось ввела виточку, і саме з-за цього в мене підвищилася оця ось верхня лінія, яка визначає баланс. Показую зараз хід своїх думок, щоб розуміло, що звідки взялося. Ось ця точка піднялася, і коли воно зашиється, ця виточка зашиється, у мене лінія плеча знову стане на попереднє місце. Тобто оце підняття, воно пов'язано саме з введенням цієї виточки.
І дивимося, що у нас зараз по факту. Тут у мене є модельне поглиблення горловини, тому вже баланси дещо змінилися. Ось 42,8 у мене. І оскільки плоский крій я ввела, то у мене тепер 41,5. Баланс мінус 1,3. А вхідний, пам'ятаєте, він близько нуля був, там 3 мм. Да? От в класичному розумінні, якщо порівняти ДТС і ДТП, то було 3 мм позитивний баланс. Тут у мене зараз від'ємний баланс мінус 1,3 см. Я поки що отак от взяла і приміряла оці лекала в CLO. Зараз покажу вам, що я отримала. Ось зверніть увагу, так, у мене від'ємний баланс, там начебто не вистачає попереду, але все рівно, ну, одне діло на площині ми бачимо, а друге діло, як воно в просторі буде себе поводити. Ну, відразу бачимо, що боковий шов завалився, при тому, при всьому, що я його штучно закинула назад. Бачите, зараз він у мене завалений назад. Я такий прийом майже завжди використовую в плоских конструкціях. До речі, я не раз відмічала, що те, що ми бачимо на площині, часто не відповідає тому, що ми бачимо в просторі. І ось тут також спостерігаємо, що боковий шов вперед завалився. Ну, попереду тут не так все критично, ця лінія начебто вертикальна, хоча я її спеціально зрізала тут, вона трохи зрізана. Тобто попереду такого прям немає до чого придертися. Якщо ззаду дивитися, бачимо, що розходиться розріз. Ну, це в мене там шліца колись буде. Ну, зараз нерівно. Тобто, що відмічаємо? Зайву довжину по спинці. І давайте ще лінії талії подивимося, що з ними. Я їх так просто наношу для орієнтиру. Ну і лінія талії. Трішки все-таки вона задерта вперед, це теж помітно. Зверніть увагу, тут задерта вперед, хоча тут ми бачимо, що вона спущена вниз. Синя лінія – це талія. Тобто бачимо, що отак от діяти просто в лоб, да, там взяти спочатку відкласти правильні мірки балансові, а потім їх якось розмоделювати, так не можна. Все-таки треба контролювати їх. І дивіться, що я зробила врешті-решт. Фіксую. Зробила перерозподіл між величинами довжини спинки до талії і довжини переда до талії. Я 1,5 см зняла зі спинки і перекинула її наперед. Ось бачите, ну, тобто на це не звертаємо увагу, бо ці дві мірки в парі ходять. А от нас цікавлять оці дві мірки. Довжина по спинці і довжина попереду. Зараз я приберу ці нулі, і ми це побачимо, що у нас переформатувалося положення справ взагалі. Тепер у мене 41,7, начебто вхідний баланс. Ну, давайте говорити про 42, так зрозуміліше. 42 і 45, тобто баланс тепер у мене в класичному розумінні вхідний відрізняється на 3 см. 3 см позитивний баланс, ну, додатній, вірніше, да? Додатній баланс. І ось дивіться, як змінилася у мене форма лекал. Давайте я отак ось покажу. Лінія талії залишилася на місці, а відносно лінії талії спинка в мене скоротилася, а от перед залишився практично таким самим. Це пов'язано з тим, що я тут уже плоский крій ввела. Давайте орієнтуватися на фактичний баланс. Ось я беру від точки основи шиї, моєї вже хай модельної, але воно дасть нам інформацію. 41,3, а тут у нас 41,6. Тобто бачимо різницю в 3 мм, позитивний баланс практично так само, як у нас було на вході. Зазвичай найбільша проблема в плоскому крої – це зберегти баланс в проймі. І ось ми переформатували оцю ось конструкцію, перевели її в плоский крій, але при цьому ось баланс зараз у мене вийшов, ну, такий самий, як був на вході. Ну, це в даному конкретному випадку. Я не можу сказати, що це так завжди. І дивіться, як це буде виглядати на примірці. Вертикальний боковий шов. Хоча на самій конструкції він знову-таки, як був завалений назад, так я його спеціально завалюю. В плоских конструкціях так потрібно робити, якщо хочеться отримати вертикальний боковий шов. Інколи хочуть навпаки, щоб він отак от йшов вперед. Тоді так, не потрібно. А зараз я його завалила назад. Але візуально ми бачимо рівний боковий шов. Ззаду нічого не розходиться, хоча отут у мене розшиті, тут немає шва. Ось видно, що воно розшите в мене. Задній шов, він вертикальний. Потім, да, давайте ще лінію талії намічу. Все-таки. Так. Подивимося, що у нас з лінією талії. Так, і ось лінія талії горизонтальна. Бачите, от таким чином ми вивели баланс. Я про те, що не можна просто слідувати якимось алгоритмам. Треба завжди розуміти, що ти робиш і до чого воно приведе. Але це такий метод зворотньої інженерії, я б сказала, так? Спочатку бачиш результат, а потім розкручуєш, що призвело до цього результату. До речі, ми ще не подивилися Як себе плечовий шов поводить? Давайте я це заховаю і ввімкну намітку. От бачимо, що плечовий шов, він знаходиться там, де ми його намітили. Найцікавіше, що і в попередньому випадку тут та сама історія, от я дивилася, тут теж, власне, знаходиться плечовий шов на своєму місці, але зараз ми це оцінюємо в статиці, коли людина почне рухатися, в будь-якому випадку оця ситуація, вона поглибиться. Виріб почне ще більше крутити, він буде завалюватися назад, плечовий шов поїде туди ближче до спинки. Це відбудеться в будь-якому випадку, і в цьому випадку, і ось тут це саме відбудеться, але питання, на яку величину і наскільки це спотворить гармонійне сприйняття виробу, готового виробу. Ось, тому ось таким чином я його врівноважила, цей виріб, і вже на розкрій підуть саме такі лекала. Ну, ось це такі думки у мене. Що думаєте з цього приводу? Я ж говорю, це не то, що я там хочу зараз донести якийсь глобальний висновок, це моє спостереження, один з прикладів такого балансування. Я на цьому тижні робила 4 жакета. Оце, ну, я вважаю, що це як жакет. 4 жакета, от, оце такий вільного крою, якийсь там у мене є приталений, такий архітектурний, але скрізь я коригую баланс. Отак ось вручну перекидаю зі спинки наперед, дивлюся, в якому випадку, де, куди треба, де чого не вистачає, де щось зайве. Але все це роблю отак шляхом зворотньої інженерії. Приміряла, подивилася, бачу, що мене не влаштовує, щось десь там кудись перекосилося. І я дивлюся, як я можу на це вплинути. Розуміння, щоб відразу знати, де, звідки забрати, куди кинути, і щоб уже на момент примірки все стало чітко, я до цього рівня ще не дійшла. Можливо, порадите, як ви це <laughs> балансуєте. Ну, я ось таким чином, поки що без CLO не можу отак от чітко через 2D підійти, і щоб видати лекала, і щоб клієнт сказав, так, все прекрасно сіло. І це ще я вам хочу сказати, що вхідний баланс, ну, 0 практично, так? Це простіше. А от там, де більша різниця, ну, зазвичай це там більші розміри, в стандартних насправді не така велика різниця, там до 2 см, якщо я не помиляюсь, 2, може там 2,5 в великих розмірах. Все рівно нема такого, як ото розказують, там 7, 8. Можливо, мова йде про різницю мірок від сьомого шийного, це по спинці, і від точки основи шиї до лінії талії. Можливо, про це мова йде, бо я так не зустрічала, щоб прям такі там 7-8, хтось про 10 розповідає. Не знаю.
Але, ну, я не говорю, що це не може бути, просто, можливо, вони мені не попадалися. Якщо цікава така тема, то, можливо, буду ще зроблю таке спостереження на прикладі приталеного жакета. До речі, ось так. Дивіться, ще такий момент. Так, чому нам приходиться оце ось балансувати? Тому що мірки знімалися по оцій ось траєкторії, по рельєфу тіла. Так, коли ми оце ДТС, так, знімаємо від точки основи шиї, пішли, пішли, пішли і пішли сюди. А тут нам треба вивести ось так прямо. І ми не можемо, якщо ми наміряли тут 43,2, ось сюди, ми ж не можемо тепер вже сюди 43,2 покласти. Воно нам буде зайве. Зайве. Ось тому так. Тому такі роздуми. Дякую за увагу. Пишіть, що ви думаєте з цього приводу.